Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на шосте січня. Христос посеред нас. Сьогодні особливий передріздвяний відрізок часу – святвечір або надвечір'я Різдва Христового. Православні постом і молитвою готують себе до зустрічі Великого свята. За давнім звичаєм, після появи першої зірки, віруючі сідають за стіл з пісних страв, головною з яких є куття, варена пшениця з медом, маком та горіхами. Куття – це незвичайна страва. Вона є обов'язковим елементом частування на поминках за покійником. Вона нагадує людям, що Христос народжується на те, щоб своїми хресними стражданнями і смертю спасти з диявольської неволі увесь людський рід. Гортаючи листи мученика-сповідника ХХ століття єпископа Германа, які писав він на засланні, читаємо такі рядки. «Усе ближче свято. Церковні співи вже бачать діву, яка прямує до Віфлеєму, готують до святкування пастирів, збирають ангельські хори, підганяють з Персиди мудреців Сходу та жахаються божевіллю Ірода, що замислив вбити Христа. Ці піснеспіви вже сповнені передсвяткової радості та закликають до неї небо і землю. Як і чим відгукнеться на цей заклик наша душа? Чи знайдеться місце біля його колиски для нас, бідних на любов і смирення, безсилих в своїй слабкій вірі і рішучості йти до нього? Його ясла нехай навчать нас смиренню, вертеп не боятися бідності і убожества, пастухи – простоті і незлобливості, волхви навчать підкоряти своє мудрування та усі земні пізнання мудрості євангельській, зірка навчить ходити у сяйві просвітленої його благодаттю совісті, ангели навчать взаємному миру і славослов'ю, Йосип – праведності, а Діва Марія – непорочній чистоті та цноті, які не лише бачать Бога, але й сприймають Його в собі. Тож і ми, долучаючись до цих слів, бажаємо кожному з вас, шановні брати і сестри, свідомо, в чистоті серця увійти в свято Різдва Христового та принести новонародженому божественному немовлятку дари щирої віри і любові. А зараз кілька слів про Різдво від протоієрея Андрія Ткачова.
Господь явився в смиренні, в вертепі, на соломі возліг, оточений матір'ю Йосипом, волами і ослами, безсловесними тварями прийшов на землю таким чином Спаситель світу. Різдво Христове відбулося навіть не на землі, воно відбулося під землею. Господь народився в печері.
Для того, щоб зцілити нашу гордість, Господь явив нам величезний приклад смирення. Побажайте змінитися на краще в ці різдвяні дні. Побажайте примиритися з тими, з ким ви посварилися. Побажайте розбагатіти добрими ділами, адже Господь прийшов зцілити нас і підняти згодом нас туди, де Він був, до Отця, до Небесного Царства. Христос рождається! Славим Його!
Шановні брати і сестри, ми продовжимо збір коштів на операцію для чотирирічної Насті Романченко, хворої на ахондроплазію, внаслідок чого в дитини не ростуть ніжки та ручки. Тож без нашої підтримки малеча приречена усе життя залишатися безпорадним інвалідом. Для тих, хто зголоситься простягнути руку допомоги, телефон її мами нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят чотири. Повторюю, нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят чотири. І пам'ятаймо, лише справи любові до Бога і ближнього в змозі відчинити нам двері Небесного Царства. нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят чотири. Ви слухали православний календар за шосте січня. З вами були диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос рождається! Славимо Його!